Вирву не прощовкати. Щоб вирву ту не прощовкати, щоб не забризгало перед нею.
І ми вже довели це усьому світу. Переможемо! Слава Україні! Слава нашій нації!
Не, треба, хай би була грязна машина стара, але наша. Ой, вже по сірому не вийшло заїхати. З погодою. Коли б мороз трошки краще, воно трохи примерзає, легше ходити, вдягнувся, ти не добре себе почуваєш. Починається відлига, весь мокрий, весь в болоті, в сирость, немає як покупатися нормально, помитися. Трохи важко, важко. І людям трохи важко. І їх розумієш, обігрітися теж важкувато, димом прокопчуєшся, ноги постійно мокрі, постійно всі речі міняєш, і куча речей, баули тянеш, і миші гризуться, все. Важкувато це все переноситься. Краще або хай буде мороз, або буде тепло. Ну не дощ, відлига, це дуже важко. Це в нас літня кухня була, типу літом, коли можна було. Це в нас зараз. Яцик, ти тут?
Що вам чаю чи що кому?
Це у нас не повар, но <laughs> та як він любить це діло, нас готовить.
Ну, да, я на це не підписувався, але примусили, можна сказати. Примусили.
Да, я рахую, що це сама важка робота повара, тому що як би ти не копав, як би ти не дежурив, в тебе є перерив, а тут треба постійно. Трошки загострилося, літало, все, що тільки може, скидали. На сусідів нам трошки повезло, трошки менше прилітало. Сусідів просто і авіабомби, і артилерія, і танки, все, що прилітало, все, що могли, все кидали на них. Так що трошки гаряче було, неспокійно. А так зараз, от 3 дня трошки заспокоїлися. Це навіть більше напрягає, чим під час обстрілу. Під час обстрілу ти вже розумієш, що чекати. А тут ти вроді розслабився трошки. І знаєш, що може в будь-який момент щось прилетіти, це ще гірше. Коли ти напружений, чекаєш цього всього, готовий до цього, це якось тебе трошки заспокоює, ти якось організованіше. Коли ти розслабляєшся і розумієш, що навколо люди коло тебе теж розслабляються. І це якраз цей момент самий поганий, самий опасний.
У мене син народився 5 років, хочу, щоб в нормальній країні він ріс. Щоб не було вже цієї. Треба закінчити мені війну, щоб не закінчував вже він. От і вся мотивація. Перемога асоціюється в мене з великими втратами, навіть не з радістю ніякою, а просто з втратами відстояти і вірою в майбутнє наших дітей, що в них буде життя краще за наше. Велику ціну ми за неї заплатимо. Але надіюсь, що перемога буде, що у нас настане мир і що ми зможемо нормально пересуватися і ніколи не боятися, і не думати, що завтрашнього дня може знову взяти за зброю всіх і знов початись життя в окопах.